Лист до невідомої. Пишу листа я тій, кого не знаю, кого постійно поглядом шукаю. Пишу, з ким хочеться сім'ю створити, тій, яку вічно хочеться любити. В листі душу свою я відкриваю перед тою, кого ніжно так кохаю. Пишу листа я тій, кого не знаю. Душею присутність її лиш відчуваю. Не знаю, де вона та з ким. Усе пливе, неначе дим. У серці марево усе витає. Душа моя так все палає. Пишу листа я тут і нині. Здавалося, в скрутній хвилині. Пишу листа я тій дівчині, з якою душі стали вже єдині. Здавалося б, що я сам ще досі, та все ж її відчуваю на порозі. Ось так пишу листа я так мрійливо, все сподіваючись на неймовірне диво.